Доброго дня, вас вітає розсадник Проксіма. Це село Жорнівка, місце перевантажень на сьогоднішній день з нашого розсадника і відправка по Україні. Так, туя західна смарагд. Ну, пройдемось по деяким позиціям. Так, тис ягідний, стрижений кулею. Далі дерен елегантісіма, сосна Веймутова, кіпарисовики, Пелс Блу, ялівець звичайний Арнольд, смарагди, так, сосна Веймутова, Тіну Тім. Бачите, величезні коми. Це смарагд. От так виглядає в Проксиміна смарагд. Екстра, широкий, не худий, не калічі, худенькі. Далі, так, це у нас кіпарисовик, також Лавсона Пелс Блу, гортензії. Так, далі йдемо. Сон трава. Сон трава. Гарненькі такі кольори. Далі ялина сербська. Ялівець скельний Блю Арроу. Ялівці різні, 50 сортів ялівців різних. Далі туя Де Грут Спайр, еріки, багаторічники. Смарагд, знову ж показуємо, як виглядає в Проксимі смарагд. Не калічки худі. Далі сосна Веймутова запакована. А отак виглядає аронія меланокарпа, аронія горобина чорноплідна, яку назвали аронія Мічурін. Так, це в нас слива Хісей, парасолькою стрижена. Щоб ви розуміли, така рослина коштує у нас 600 гривень. Далі ялини колючі, кейбаби. Так, це у нас брабанди, юка нитчата приготована також для відправки вже. Так, отакі рослинки у нас є. Ялина глаука глобоза, всякі стрижені форми. Далі це граб для живоплотів, копаний з ґрунту, мішковина, сітка. Все добре вже розпускається. 4 травня. Гортензії.
Запрошуємо в гості. Так. Ну і завантаження. Нам самшит вічно зелений. Бузки, ялини, слива нігра, слива пісарді. Запрошуємо в гості.